Отримати всю необхідну інформацію стосовно відмінностей, які відбулися в Податковому кодексі з 1 квітня, можна було під час оглядово-тематичного семінару, який влаштував клуб «Ліга Закон» спеціально для бухгалтерів та підприємців. Під час семінару учасники мали можливість ознайомитися з усіма змінами Податкового кодексу, зокрема податку на прибуток, новою звітністю, ставками та іншими проблемними питаннями.
Прежде всего, семинар ориентирован для наших бухгалтеров и с целью максимально помочь им эффективно разобраться со всеми новшествами, новинками нового налогового законодательства и с новым налоговым кодексом.
Окрім підприємців та бухгалтерів, інтерес до оглядово-тематичного семінару виявили і самі податківці.
Це корисно як для платників, так і для фахівців податкової служби, так як норми закону нові і їх треба вивчати всім разом.
Участь у семінарі коштувала від 60 до 120 гривень, проте бухгалтери та підприємці впевнені, що гроші на вітер не викинули, адже отримали всю необхідну інформацію у доступному вигляді.
Розказала нам всі ці норми, які прописав законодавець в Податковому кодексі, ну, на доступній на нашій бухгалтерській мові. Тобто, як треба робити, як не треба робити.
Організатори планують найближчим часом провести такі ж семінари у всіх обласних центрах України.